Вітаю вас, малята! Послухайте, будь ласка, цікаву загадку. З неба зірочки летять, землю укривають, а коли прийде весна, всі вони розтануть. Вірно, це сніжинки. Сьогодні ми будемо вивчати віршик Анатолія Костецького "Сніжинки". Послухайте його, будь ласка. Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевне, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Дітки, які сніжинки? Послухайте ще раз. Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевне, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Дітки, то які сніжинки? Тоненькі сніжинки, смішинки тоненькі. Куди вони сідають? На дівчинку Оленку. А з чим вони переплутали Оленку? З ялинкою. Молодці, дітки. Дітки, за допомогою ось таких малюнків ми з вами спробуємо зачитати віршик. Послухайте, як я буду його зачитувати. Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевне, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Спробуйте, дітки, самостійно зачитати цей віршик за допомогою малюнків. А зараз пограємо з вами в гру, яка називається "Скажи інакше". Наприклад, сніг, сніжний, засніжений, сніжинка, сніговичок. А тепер спробуйте ви зі словами лід, льодовий, мороз, морозний, морозець. Молодці, малята! Вам сподобалось? Дітки, вам було цікаво на занятті? Вам сподобався віршик, який ми вчили сьогодні? До зустрічі, до побачення!